Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд такого японського бінокля English Superscopic. Вказано, що просвітлена оптика, сім крат, п'ятдесят міліметрів діаметр об'єктивної групи, п'ятдесят градусів окулярне поле зору. Ну, в принципі, стандартне поле зору для такого типу біноклів. Якщо взяти Zeiss Binoctem, ось Zeiss Binoctem, то можна бачити, що дизайн його скопійований практично повністю, але не повністю. Чому так? Зовні він схожий, навіть видно, що окулярники схожі, видно накатка схожа, міст схожий, все схоже. Але насправді всередині призми набагато більшого розміру, вони із скла бе ка сім, а не бак чотири. Отака змазка дуже туга, класична, японська, скажімо так. Я це ненавижу. Це по факту не змазка, це епоксидна смола без затверджувача. Така вона дуже в'язка, дуже густа. Коротше, ерунда. Користуватись цим дуже незручно. Даний бінокль, як можна бачити, в досить гарному стані. В принципі, я його і купив за нормальні гроші, як бінокль в досить гарному стані, а потім виявляється, що в нього ось такий скол всередині. Після довгих вияснень обставин на форумі, ну, вірніше в діалозі аукціону, продавець таки признав, що він не правий і частину коштів компенсував. Але він не хотів це робити, кілька днів на це прийшлось витратити, щоб продавець таки погодився, що він просто не додивився. Оскільки коли дивишся просто в бінокль, це практично не видно. Картинка нормальна, різка. Це видно тільки коли світло попадає, в бік засвічується скол, і тоді частина картинки сліпне. Ну, скажімо так, контраст її падає. Ось. Що робити, я не знаю. Ну, знаю, у мене є від бе пе це нашого призму, вони дещо менші, але можна поставити тут. Просто неохота в недорогий японський бінокль ставити хороші призми із бак чотири. Ще й з рідкісні, ну, ці призми рідкісні, і вони використовуються в дванадцять на сорок, сім на п'ятдесят зомзовських, також двадцять шістдесят, тобто неохота, якщо попадеться якийсь дорогий бінокль, витрачати призму. Ось в мене є така одна із сколом, і є дві нормальні. Вірніше, дві з колом, дві нормальні. І дуже неохота витрачати дорогі призми, ще й рідкісні, які нереально купити, на такий японський бінокль. Ну, але прийдеться, що зробиш.
Можна глянути у ліве, у ліву частину бінокля, протестити її, порівняти із нашим БПЦшником, із біноктемом. Подивимося, як хто показує. Скажімо так, тест до ремонту, тобто тест саме цього бінокля, такий, який він є. Ліва частина лишилась повністю в оригіналі, вона в гарному стані, без випарів, без нічого. Тестуємо і дивимося. Отже, зібрана така конструкція. І дивимося в цей English. Ось таке зображення. Що зразу кидається в око, це хороше поле зору, в принципі, таке ж, як і в Цейса. Дуже гарна різкість в центрі. Ось видно, дуже гарна різкість в центрі. І далі центру видно хроматизм на деревах. Ось видно хроматизм на е, тарілках. Але загалом картинка максимально можлива, як для недорогої оптики. І саме головне, що гарно спроєктований окуляр. Так, баланс білого щось поплив. Так, баланс білого там щось поплив. Камера між телефонами переключається. От так. Загалом, що хотів я сказати, що дуже гарне поле. Поле таке ж, як і в Цейса. Не створюється враження, що дивитесь у дверний зрачок, як у наш Б П Ц сім на п'ятдесят. Е, хоча, якщо подивитися, то такий мікроконтраст у нашого Б П Ц чуть-чуть краще. Да, що не кажи, але все-таки наша оптика трішечки краще. Але якщо дивитися загалом, то японець дуже, дуже непоганий і дуже гарний рівень зображення видає. Не знаю, чому їх так обсирають, засирають. Подивимося зразу в Цейс. Прошу, те саме в Цейс. Гарна рівномірна картинка, поле таке саме, хроматизму нема. От так от, Цейс повністю немає хроматизму. Ну, загалом бездоганна картинка. Цейс є Цейс. Ну і наш Б П Ц. Різкість чудова. Хроматизм так само присутній, як і в японця. Видно на тарілках хроматизм і на деревах видно хроматизм по краю. Центр дуже різкий.
Загалом хроматизм не сказати, що кидається в очі, картинка гарна. В принципі, за що його і люблять. Ну і поле зору, звичайно, менше, і як в Цейса, і як в японця. І складається враження, ніби дивишся в дверний зрачок. Дивимося в японця після нашого. О. Суттєво краще поле зору, суттєво кращі окуляри. В центрі різкість фактично та сама. Японці з Б К сім вижили більше, ніж Совєтський Союз із БАК чотири. Якось так. Плюс нормальні кольори. Розбираю цей English. Що ми бачимо? В окуляри краще спроєктовані, краще скопійовані з Цейса, ніж наш ЗОМС Б П Ц. У нашого лінзи завальцовані. Ну, лінза польова завальцована, а тут вона закручена гаєчкою. І що вартувало Совєтському Союзу зробити отак от по-людськи? І саме поле видно гарно. Видно чіткий край поля, а на наших біноклях чіткого краю не видно. Японці в окулярні стаканчики запресували діафрагму польову. Наші до такого не додумались. Зняв кришечки, кришечки доволі точно сідають, практично без люфта. У наших отак це все ходить, отак. Що ми бачимо? Бачимо великі призми, скло Б К сім. Так, такі зажимні пластинки. Оці зажимні пластинки я не люблю, вони зроблені досить дешево, вони можуть зсуватися, і прижим у них не сильний. От в цьому плані наші перепрацювали гарно. Ну, у наших Б П Ц зроблено набагато краще. Плюс призма, пружина тисне на призму без проставочки, ні паперової, ні гумової немає, і від ударів може бути скол, що теж недобре. Цікаво, що вони пластинку скопіювали в Цейса під болт, але болт не поставили. Тобто поставили, звичайно, таку систему. Ну, оце, звичайно, пародія на нормальний варіант. Ну, от там видно скол. Я думаю, що скол на цій призмі, що зверху. Зараз зніму, подивлюсь. Дійсно, скол на верхній призмі. Внутрішня призма теж має просвітлення. До речі, Там є якісь випари. Ну, от так. Посадка під призми доволі нормальна, доволі точна. Ще було зафіксовано клеєм по боках і зверху прижато пластинкою. Непоганий варіант. Тут так і аж хочеться це приклеїти. До речі, перший раз я бачу. Зазвичай, якщо є скол, то вже бінокль попадає в руки розібраним, перебраним, і цього кусочка нема, шматочка. А тут аж хочеться його приклеїти. <laughs> Ну, звичайно, це працювати не буде, навіть якщо я приклею. Але це і так, і так уже сміття, то чому не попробувати? Приклеїв, я б сказав, приліпив. Ну, не критично, скажу вам. Краще, ніж скол. В принципі, обійтись можна. Мені аж цікаво поставити, подивитися, яка буде різниця з нормальним, е, з нормальною частиною бінокля. Спереді бачимо точно ті самі призми, що і ззаді. Розмір абсолютно всюди один і той же. Кришечок немає. Це обумовлено склом Б К сім. Є екранчики на трубах, які закривають промені, в результаті кришечок не треба. А це зробити вони мусили, тому що кришечки при високій світосилі на, на призми із скла Б К сім не устанавлюються, тому що скло Б К сім по краю виходить за межі повного відбивання, і частина променів буде відбиватися в кришку і перевідбиватися назад, буде створювати так зване подвійне зображення і понижувати контраст. Тому кришечки на Б К сім не ставляться, це не є економія виробника. Виробник ось не зекономив і поставив е- екранчики, тому що кришечки просто не ставляться, вони не працюють. Кришечки працюють тільки на бак чотири. Досить цікава конструкція окуляру всередині. Ось така проставочка вилита, всередині повністю матова. Ну, все через проставки просто запихається стандартно, так як нашу восьмерку. І знизу зажимається гайкою. Все можна витягнути, зачорнити, помити, вичистити. Коротше, люкс. Ну що ж, ось так настільки жахливо це виглядає всередині. Ну і саме зображення через пошкоджену частину. Видно, ліва нижня частина Ой, дуже сумна, скажімо так. Тому, якщо є скол призми, це серйозний недолік. Будемо ставити з донора. Роблю порядок із задніми призмами. Ось наніс клею герметик. В принципі, те, як і було по заводу. Виставив задні призми, зад збираю і буду гратися тільки спередом. Також хорошим плюсом є розборні об'єктиви, а не завальцовані, так як на нашій оптиці. Можна витягнути, почистити, зачорнити. Можна поставити проставочку, проставочне кільце, якщо юстування не сходиться по, ну, між очами. Якщо я якраз ставлю іншу призму, наприклад, я можу поставити більше кільце або менше кільце. Ну, це ж зручно, це розумно. Ну і центр нашої програми — це зомзовська призма. Буде призма бак чотири, одна даного бінокля. Ну, а це таке сміття. Ось власний результат. Так було, так стало. Тут одна призма від B P C. А ззаді виглядає це ось так. Тут видно, що дві призми B K сім, а тут видно тільки одну діагональ зарізи. Тобто одна призма бак чотири, друга B K сім. Ну і найцікавіший результат. Це рідна частина на B K сім, а це частина із бак чотири. Бачите якусь різницю? Я не бачу. Об'єктивно показує так само. І знову ж таки, рідна частина на B K сім і на бак чотири. Як на мене, різниці нема ніякої. Бак чотири. Різкість пречудова, зображення дуже гарне. Реально гарне.
Оба. Б К сім. Б К сім. Оба. Бак чотири.